двадцять першого березня до чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканців вулиці Гвардійська, що біля магазину «Адоніс» водій автомобіля «Газель» не впорався з керуванням і врізався в електроопору. На місце події виїхали працівники Лубенського відділу поліції, які встановили, що в момент зіткнення чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння та у результаті чого був пошкоджений транспортний засіб, похилена електроопора та зірвані бордюри.
Він упаде.
Та чого воно впало?
Поки ще вугілля вдариться, він упаде на.
Так що вже ж поправили тут.
Кого попро? Наоборот, он розшатало.
Ну ти ж він же ж оттуда вдарив.
От дивіться, он оттуда, бачите, он дира яка, її не було.
Трошки сюди поправив.
Тобто воно сюди, тепер ще назад туди, розшатало.
Та ну це ж трактор треба, у нас зараз трактора нема.
А воно мене колише.
Да.
Він должен стояти ровно.
Та не должно, тут провода всі на місці.
За даним фактом на водія було складено протокол за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення та направлено на розгляд до Лубенського міськрайонного суду.
Судом може бути прийнято рішення штраф від три тисячі чотириста або позбавлення права від одного року до двох, чи адміністративний арешт від семи до десяти діб. Даний транспортний засіб буде поміщено на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів шляхом доставки його евакуатором.
Це вже не перший випадок, коли електроопора стає зупиняючим фактором для п'яних водіїв. Відтак постраждати може не тільки сам водій автомобіля, а й той, хто проїжджатиме чи проходитиме поруч. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».